Добрий ранок, прокидайтесь, сонечком скоріш вітайтесь. Сонце на небі яскраво сія, шле вам своє проміння. Сонечко піднялося на небо та розбудило комашок. Малята, а яких комашок ви впізнали? Давайте пригадаємо, яких комах ми знаємо. Як називається ось ця комашка, дітки? Так, молодці, це бджола. Пригадайте, будь ласка, як називається ця комашка? Так, молодці, це метелик. Дітки, погляньте на наступну картинку. Хто це? Так, це жук-сонечко. Молодці. А як називається ця комашка? Поміркуйте. Так, це мурашка, розумнички. А ось цей зелений молодець називається як, малята? Вірно, коник-стрибунець. А це хто, дітки? Так, це муха, розумнички. Подивіться, малята, хто до нас завітав у гості. Так, це ведмедик, але він сумний, бо захворів. Давайте йому допоможемо. Ведмедика можна полікувати смачненьким медом. Малята, а чи знаєте ви, хто робить мед? Так, бджоли. Давайте підемо разом до тітоньки бджоли та попросимо меду для нашого ведмедика. Добрий день, тітонька бджола. Дайте нам, будь ласка, меду, щоб вилікувати нашого хворого ведмедика. Дітки, тітонька бджола запрошує нас у гості до себе на пасіку. Це місце, де живуть бджоли. Чи знаєте ви, хто доглядає за бджолами? Це бджоляр. Він розводить бджілок.
Людина спеціально робить домівку для бджіл. Її називають вуликом. У одному вулику живуть багато бджол. Вони дуже-дуже працьовиті. Вони зранку до вечора літають по квіточках та збирають солодкий нектар. Подивіться, бджілка маленького розміру, вона смугаста та дуже-дуже працьовита. Бджілко, дай нам, будь ласка, меду, щоб полікувати ведмедика. Від хвороби наш медок любим готувати. Звісно, тримай ведмедику мед. І більше не хворій. Малята, а ви знаєте, який мед на смак? Так, він дуже солодкий. Ведмедик дякує нам за допомогу. До нових зустрічей, дітки!